Зараз на вас чекає велика трансформація букетів, які я чомусь не продала. Маємо польові квіти і жасмин, і собак, які гавкають, що в мене щось не вийшло. Білі квіти. Розпочну із білого. Ромашки, бузина і листя півонії. Шикарно. Можна заміж? Дивіться, який він такий. Легенький такий. А пахне? Ставлю в воду. Так. Рожеві півонії і троянди. Волошка. Ні, зайва буде, не зайва. Не хочу волошку. Ні, хай буде волошка. Як? Правда гарно? Ідеш собі, знайшов травинку, таку непримітну, вона така красива. Бачите? Це квітка, квітка, а якоїсь травиночки та й не вистачало. Бачите, який він повітряний гарний. Ну як? Ну, майже нічого немає. <laughs> Показую букети, які ми зробили. Який вам подобається більше? Рожевенький чи біленький?